Сьогодні у нас сонячний супер день, і ми приїхали із дівчатками куди? В Emily Resort. Тут можна зайти навіть на пляж. Таке враження, що попали реально десь на море в Туреччину. Ось так от виглядає Львівська набережна. Дивіться, які космічні зайці. Можна навіть дойти до такої от місячної локації. Вони вночі світяться повністю. Всі-всі зайчики. Зайці реально класні. Не знаю, як ввечері вони виглядають, напевно, різнокольорові, але вдень вони такі от зачаровують погляд, щоб зробити класні фотографії зі зайчиками. Тут можна взяти покататися, бачу, на всяких електротранспортах на оренду. І дивлюся, навіть спускаються на лижах в таку жару. Від тюбінг-траси зліва можна пройти східцями і почати дивитися на тваринки. Ну, ми як поціновувачі тваринок, йдемо зразу до них. Нам повезло, що сьогодні дуже класна погода.
Ой, вже муха біля мене літала.
Мухи проснулися, все. Я бачу, що запущені йдуть підйомники.
Я знаю, але я хочу спершу тваринок, а потім на підйомники.
Спочатку на тварини. Добре, йдемо на тварини, а потім, може, прокатаємося на підйомник.
На підйомники.
У нас східці закінчилися, почалися щебені. Дивися, що я знайшов. Ось такі горішки цікаві.
Такі горішкочка.
Та? Бізон американський десь тут має бути. Давай його пошукаємо. Взяв Каролінку на ручки, бо їй важко було йти по тому щебню. Так, зараз подивимося, хто тут. О, бізон спить, дивися, але треба тихенько. Підемо подивимося на бізона. Ось він, наш бізончик.
І ще дві сім'ями.
Тут справа в нас тюбінг-траса. Можна поз'їжджати, але це, знаєте, вже не так сильно інтересно, як приїхали на тваринки і погуляти, бо ніколи ще на підйомнику не виїжджали наверх з Каролінкою. О, страуси є.
Верблюд. Хоч його крилишка порухати.
Хоче крила, дивися, він так крила їх розставив, щоб здаватися більшим, чи що? Це страус африканський. В них дуже класні хати. Класні апартаменти мають тварини. А тут в нас верблюди.
Привіт, верблюдик.
<laughs> Верблюдик. <laughs> Та, тільки обережно, бо він може плюнути, якщо йому щось не сподобається.
Джей.
Карина каже, там ще дорблю є. <laughs> Верблюдик.
Я хочу йому дати одну.
А це поні, маленький коник. Бачиш, який гарний?
Я хочу його погладити.
Ну, погладь за носика.
О, А він любить їсти травичку?
Та любить їсти травичку, сіно, траву. Тільки не впади туди на тюбінг-трасу, бо зараз впадеш і поїдеш туди в сам кінець.
Я
На тюбах, бачу, ніхто не катається. Скоріш за все, що функція, можливо, недоступна зараз. А поні вже слідкує. Бачиш, з'їв травичку.
О, він на мене ж слюнув.
Та бо він їсти хотів,
<laughs> Кароліни мільйон емоцій. Дитина побачила тваринок, контактний такий зоопарк. А оці бізони прикольні.
Це
Бики.
Куди тікаємо?
<laughs> Дивися, а це дитинка. Він хоче подивитися, дитинка хоче подивитися на дитинку. В нього навіть очей не видно. Це навіть не бізон, це гайленд. Це ж коза дереза.
Куда, куда? Одне, а я тобі не дам.
І вони живуть там в тій хатці.
Воно точно може.
З пластиковими вікнами.
Падеш.
<laughs> Дивись, як їх тут багато. Їм насипали їсти, а вони залізли аж туди. В тарілку до себе.
У той починає їсти.
Смішно? Та, там є маленькі, великі. Ви як у вас в садочку, так само. Все перевертаєте, їсте. Та дерево пообмотували сіткою, а вони, бачу, дерево кусають, їдять, обгризають. Відбився від стаї, щоб подивитися на тебе. Дивись, в нього зачіска теж така, як в тебе. <laughs> Розбурхана. Я не знаю, чи можна, чи ні. Ліпше ні.
Юра, дивись.
Ой, а то мама, напевно, його, бо вона прибігла і дивиться на мене.
Якась зла.
Та.
О-о.
Пішли до цього, вона зразу підбігла.
Та. Все, практично усіх тваринок обійшли. Такі щасливі, всіх побачили. Бо не завжди вони всі гуляють. Вони деколи буває, що зайшли до себе туди в той особнячок і там відпочивають. Ой, він йде за нами. Дивіться, оце йде за нами. Далі. Я обернувся, і він зробив вигляд, що він не йде за нами. <laughs> Та, класна хатка.
Що знімаєте мою хату?
Нам сподобалося. Лайк за хатку. Мусимо обійти, бо там повністю все в снігу, плюс парапети, через які не перейдеш, і там ще й слизько. Вирішили пройтися по слизькій трасі тюбінгів. <laughs> Та, зато хоч тут сухо. Мені сподобалося, що там лижники катаються. Що, вона хоче на лижах покататися?
На тюбах.
Тюби не працюють.
Тюби зараз тюби не працюють. Так, тут ще є міньйони, на них можна покататися на ковзанці. Зараз навіть ковзанка працює. Ми взяли два квиточки на підйомники оглядові. Вверх і вниз коштує з дорослого 100 гривень. Кароліна безкоштовно. Поїдемо на гору, подивимося, як там красиво. Панорамний оглядовий майданчик на весь Emily Resort. Вип'ємо, напевно, що якоїсь кавусі. Бо Кароліна каже, що вона вже проголодалася. Ну. Хто би що не казав, але у Львові є своя, хоч і невеличка, але така от красива набережна. Йдемо вже на підйомники наші. Треба йти аж по снігу. Тут є дві стежки. Одна для лижників, а друга для таких пішоходів, як ми. <laughs> Йдемо по снігу, взяв Каролінку, щоб вона не промочила ножки і не впала. <laughs> Кароліна тішиться, кричить: весело тобі. Але куртки треба обов'язково одіти, бо тут вітерець відчувається вже на висоті. Ми зараз проїдемо над тими всіма тваринками. Ми ж всі ще не дійшли, тут ще якісь тваринки.
Весь, я вже бачу їх.
Бачиш їх? Вон там тваринки.
Так, добре, що ми взяли.
Тут ще є от з'їзди всякі квадроциклів. Зіскочили ми з підйомника. І тут кафе «Тиша». І левчик з лижами. Класно. Ну, панорама прикольна. Ми десь як в Карпатах. Якщо би не знали, що це Emily Resort, реально як в Карпатах. І от наше кафе «Тиша», зараз будемо там щось їсти, пити. Можна, дивись, на лежачках собі відпочити, позагоряти. Що нарешті зійшли зі снігу, та все, можна по таких от пеньочках поскакати. Їмо разом з Каролінкою. Тут якісь соуси є такі прикольні. Червоний і оранжевий. Тобі який сподобався?
Мені подобався червоний.
Червоний сподобався. А оранжевий ні?
Оранжевий якийсь перчик.
Якийсь з перцем. Угу. Наталії принесли бургерочок і теж картопельку. А наш малюк там бавиться. Знайшла своїх друзів. Ну все, готова до бургера?
Так, як це?
Ну, він не мега, такий, як я брав попередні рази, менший. Це якраз такий дівчачий, S або XS. Каролінка зробила нам подарунки. Татові намалювала ведмедика, а тобі що намалювала? А мамі восьминожка?
Ух ти, який класний. А собі намалювала ще малюночок? Ще ні, ще малюєш? Ну малюй. Ми вже все просто доїли, допили і чекаємо, коли Каролінка нарешті домалює наші сюрпризики. Прикол в тому, що це дитяче меню. Ось. З іншого боку можна розмальовувати.
Не такий.
Вау, а Кароліни якась хатка. Ану покажи. А, це ж кафе, де ми зараз сидимо. Перекусили. <laughs> Кароліні сподобалося дуже, нам також. Що, сніг класний? Тільки в нього провалюєшся <laughs> дуже сильно. Йдемо на підйомник, спускатися, поки ще є сонечко, бо сонце зараз як заховається, то не думаю, що буде так тепло.
Увага, зараз підйомник закриється. Зараз підйомник закриється.
Та, тому треба поспішати. Швидко він з'їжджає, ну, хвилини 5, десь так, 5, 10, 5, 10, 15, <laughs> як в тому приколі.
Ти не все я
Понести, ну ходи, ходи. На ручках хочеш тако поноситися, а на лазанку?
Ага. На лазанку я буду ходити і котити.
Будеш ходити сама, та? І котитися? Добре, Кароліна хоче ще мене на лазанку завести. Ну йдемо, ще подуріємо на лазанці зараз.
Ти не бачив, там дуже є багато відео.
Та, дуже багато відео.
Там є мостик, там є тримач, щоб ходити, там є така велика територія, щоб там стрибати, відпочивати.
Ага. Добре, зараз мені покажеш. Я перша, все. Побігла на оці от сходи кругові.
Йдемо сюди.
Ну йдем, показуй шлях. Ого, через місток. Ну йдем. Здається, що тут треба йти по одному, по два, щоб не розхитувати. Бо якщо йде багато людей, отак як зараз, у нас іде взагалі п'ятеро. Це розхитується так міст. <laughs> Ого, а то ще до гори треба буде підніматися. Добре, що є ж сітка, за яку можна триматися. Що ви тут одурієте? А в мене таке враження, що ми не на мості. Ого, голова аж закрутилася, а на якомусь кораблі. О, я вже прийшов дуже багато. Так, знизу у нас тваринки ходять. Або вже пішли спати. А вон там є ще твариночки. Йду, ми тут знаходимося вже над санною трасою лижною. Сніжок. Тут де сніжок класно. Вже не так сильно жарко. О, нарешті. Це хоч не рухається. От Кароліна на лежаку відпочиває. І ось ці мости. А ми як павучки-малятка, правда? Тільки ми щось ідемо під гору, а не вниз. Тут головне не покотитися.
Кароліна наелектризувалася. Тепер як кульбабка. Волосся, дивись, яке наелектризоване. Ось козульки під нами. Ми вже дуже низько біля них.